Підготувала для вас розклад на метафоричних картах "Шлях до самоцінності". Нагадую, що метафоричні карти – це не про ворожіння, це про роботу з нашою підсвідомістю. Карти не мають стандартних трактовок, кожен на картах бачить щось своє. Сьогодні я підготувала для вас двосторонні карти, з одного сторони малюнок, а з другого текст. Вибачаюсь, текст на російській, але сподіваюся, що текст вам допоможе трактувати карти. І так, починаємо наш розклад. І перша позиція нашого розкладу – це ви, коли навчилися цінувати і любити себе. Які ви, коли це вже сталося? І ось така карта. Ось. І підказка текстова. Судьба – очень удобное слово для тех, кто никогда не принимает решений. Як ви вважаєте, як ця карта відповідає на запит ви, коли навчилися цінувати і любити себе? Друга карта – це кроки, які вам потрібно зробити, щоб прийти до цієї мети, до самоцінності. І ось така карта. І підказка «Лишь тот блажен, кто может дать». Як ви вважаєте, яку підказку дає ця карта на запит кроки, які мені потрібно зробити, щоб прийти до своєї мети? І третя карта, що може вам перешкодити знайти свою цінність. Ось така карта. І підказка. И запомни, никогда ничего не добьешься, пока не научишься определять, что для тебя в данный момент самое главное. Як ви вважаєте, про що це? І як ця карта відповідає на питання, що вам може перешкодити знайти свою цінність? І четверта карта – це ресурси, які вам допоможуть на шляху до цієї мети, до вашої. Опс. І ось така карта. І підказка. На мой взгляд, они знают слишком много и чувствуют слишком поверхностно. Их страсть кажется мне худосочной, их мечты скучноватыми. Як ви вважаєте, про що це? І як ця карта відповідає на питання ресурси, які допоможуть шляху до вашої мети, про самоцінність. І остання карта – підказка для здійснення бажаного. Ось така карта. Уважно на неї подивіться. И слово «как же без него, когда вся кожа в буквах дрожи, когда я чувствую родство с травой, с тобой и да с каждым Боже».
Як ви вважаєте, про що ця карта? Яку підказку вона видає? Як відповідає на запит підказка для здійснення бажаного? І давайте ще раз переглянемо всі карти. Перша карта. Ви коли навчилися цінувати і любити себе. Судьба – очень удобное слово для тех, кто никогда не принимает решений. А друга карта – кроки, які вам потрібно зробити, щоб прийти до цієї мети, до самоцінності. Лишь тот блажен, кто может дать. Третя карта. Що може вам перешкодити знайти свою цінність? И запомни, никогда ничего не добьешься, пока не научишься определять, что для тебя в данный момент самое главное. Четверта карта – це ресурси, які вам допоможуть на шляху до самоцінності. На мой взгляд, они знают слишком много и чувствуют слишком поверхностно. Их страсть кажется мне худосочной, их мечты скучноватыми. І остання карта – це підказка для здійснення бажаного. И слово, как же без него, когда вся кожа в буквах дрожи, когда я чувствую родство с тобой, да с каждым Боже. Сподіваюсь, вам цей розклад сподобався. Пишіть в коментарях, які у вас виникли думки стосовно цих карт, які підказки ви від них отримали. Якщо ви є бажання провести індивідуальну консультацію за допомогою МАК, пишіть мені в особисті. Не забувайте ставити вподобайку, підписуватися на мій канал. А я з вами сьогодні прощаюсь. На все добре. Пока!